Помідори-одна з найпоширеніших культур, які можна зустріти на городі. Вони популярні, оскільки за ними відносно легко доглядати, вони дають хороший урожай за правильних умов, і багато сортів чудово ростуть у контейнерах або на піднятих грядках. Так, вирощування помідорів на високих грядках – чудовий спосіб отримати урожай навіть на невеликій ділянці або в доступному саду. Оскільки існує безліч сортів помідорів, можна проявити фантазію і створити тематичні грядки, наприклад, для сальси, або посадити поруч рослини-компаньйони. Одне із задоволень садівництва – збирати врожай того, що любиш їсти, тому виберіть блюдо і спробуйте виростити всі основні інгредієнти для нього. Вирощування помідорів на високих грядках трохи відрізняється від вирощування у відкритому ґрунті. Вам доведеться внести деякі зміни в догляд, а також переконатися, що грядка досить глибока. Але вже дуже скоро ви зможете збирати урожай соковитих томатів. Основні відомості про помідори. Ви напевно знаєте, як виглядає помідор – круглий, червоний і соковитий. Томат, або Solanum lycopersicum, став одним з найпопулярніших фруктів у світі. Його їдять свіжим, додають в страви, використовують для соусів і консервують. Помідори зустрічаються в кухнях різних країн, де їх поєднують з іншими інгредієнтами, створюючи унікальні смаки. Сортів помідорів дуже багато. Класичний варіант – круглий червоний томат, але вони бувають самих різних форм, розмірів і кольорів. Помідори можуть бути червоними, рожевими, бордовими, помаранчевими, жовтими, золотистими, зеленими, фіолетовими, чорними, синіми або навіть смугастими. Вони можуть бути ідеально круглими, довгастими, маленькими, як вишня, або величезними, гладкими або ребристими. Вибір величезний. Немає конкретних сортів, які найкраще підходять для вирощування на високих грядках, але всі помідори потребують особливого догляду в таких умовах. Якщо місця мало, вибирайте компактні або детермінантні сорти. Якщо ж у вас є опора, навіть індетермінантні сорти зможуть рости вгору, економлячи місце. Цікаво, що раніше люди уникали помідорів, вважаючи їх отруйними. Ідея не позбавлена сенсу, Solanum lycopersicum відноситься до сімейства пасльонових, в якому багато отруйних рослин. Листя томатів дійсно можуть викликати проблеми з травленням і нервовою системою, якщо їх з'їсти у великій кількості, тому краще обмежитися плодами. Посадка помідорів на високій грядці. Посадка помідорів на високій грядці трохи відрізняється від посадки у відкритий ґрунт. Можливо, вам навіть буде зручніше доглядати за ними, але важливо стежити за вологістю ґрунту.
Давайте розберемося, що потрібно враховувати при вирощуванні томатів на піднятих грядках. Коли садити? Насіння помідорів можна пророщувати різними способами. Почніть з вирощування розсади під фітолампою за кілька тижнів до останніх заморозків. Це дасть вам час підготувати міцні саджанці перед висадкою в грядку. Коли розсада досягне хоча б десяти сантиметрів у висоту, а нічні температури стабільно будуть триматися вище десяти градусів, можна починати гартувати рослини перед пересадкою. Ґрунт у високих грядках прогрівається швидше, ніж у звичайних, тому сезон вирощування можна продовжити. Якщо погода ще не стійка, використовуйте міні-парник для захисту молодих рослин. Де садити? Хороша висока грядка дозволяє розмістити рослини в ідеальному місці. Помідорам потрібно багато сонця, а також захист від вітру. Продумайте розташування опори або клітки для томатів, щоб вони не затінювали інші рослини. Одне з головних переваг високих грядок – можливість вирощувати помідори практично де завгодно. Навіть якщо у вас тільки бетонний дворик, ви можете поставити грядку, заповнити її якісним ґрунтом і насолоджуватися урожаєм. Якщо ви орендуєте ділянку, підстеліть плівку, щоб не забруднити поверхню землею. Як садити? При посадці важливо відразу встановити опори для помідорів. Вони знадобляться, коли рослини почнуть активно рости. Також важливо дотримуватися відстань між рослинами. Оптимальний проміжок близько сорока п'яти сантиметрів, щоб коріння могли вільно розвиватися. У квадратній грядці можна посадити по одній рослині в кожному кутку, цього місця вистачить для чотирьох кущів. Помідори потрібно садити глибоко, оскільки вони утворюють додаткові корені вздовж стебла. Глибина грядки повинна бути не менше тридцяти сантиметрів. Чим більше коренів сформується, тим легше рослині буде вбирати вологу з ґрунту. Догляд. Помідори ростуть досить добре навіть при мінімальному догляді. Основні зусилля припадають на підготовку ґрунту і планування. Давайте розберемо ідеальні умови для вирощування томатів. Освітлення. Помідори люблять сонце, їм потрібно щонайменше вісім годин прямого світла на день. Оптимальна температура для зростання від двадцяти одного до двадцяти дев'яти градусів. Якщо стовпчик термометра піднімається вище тридцяти двох градусів, використовуйте затінюючу сітку в другій половині дня, щоб захистити рослини. Полив.
Найкраще поливати помідори вранці, так листя встигнуть висохнути, якщо на них потрапить вода. Використовуйте крапельний полив або стрічку, щоб зволожити ґрунт біля коріння. Високі грядки висихають швидше, ніж звичайні, тому що ґрунт в них більш пухкий. У жарку погоду полив потрібно зробити частішим, щоб ґрунт не пересихала. Намагайтеся давати рослинам від двох цілих п'яти десятих до п'яти сантиметрів води в тиждень, але орієнтуйтеся на стан ґрунту. Одна з поширених проблем – розтріскування плодів. Зазвичай це відбувається через різке перезволоження, шкірка не встигає розтягуватися, і помідори лопаються. Щоб уникнути цього, підтримуйте стабільний рівень вологості. Мульчування допоможе скоротити випаровування вологи, придушити бур'яни і регулювати температуру ґрунту. Ґрунт. Ще один плюс високих грядок – можливість використовувати ідеальний ґрунт. Помідорів потрібна родюча, пухкий ґрунт, багата органікою. Почніть суглинку і додайте компост, біогумус або інші органічні матеріали для утримання вологи. Можна також використовувати готові суміші для грядок. Помідори віддають перевагу слабокислому ґрунту з Р Н від п'яти цілих п'яти десятих до шести цілих п'яти десятих. Раз на рік перевіряйте ґрунт, щоб знати, яких елементів не вистачає. Також корисно чергувати культури, навіть на високих грядках, щоб зменшити ризик грибкових захворювань. Томати погано ростуть в бідній або щільній ґрунті. Уникайте важкої глини або ґрунту з низьким вмістом органіки. Температура. Помідори можна вирощувати в зонах з три по десять, але вони чутливі до тривалих періодів з температурою нижче п'ятнадцяти градусів. Якщо навесні ще прохолодно, використовуйте міні-парник. Можна навіть обернути клітини для томатів плівкою, щоб захистити молоді рослини від заморозків. Підгодівля. Удобрюйте помідори двічі, при посадці і під час плодоношення. На початку використовуйте добриво з високим вмістом азоту, наприклад, десять, п'ять, п'ять, а пізніше перейдіть на фосфорно-калійні підгодівлі. Найкраще підходять органічні гранульовані добрива з повільним вивільненням. Томати зазвичай потребують регулярних підгодівлі, особливо якщо ґрунт не дуже багата. Дотримуйтесь інструкції на упаковці і коригуйте графік під свої умови. Обрізка і підв'язка. Обрізка помідорів обов'язкове. На високих грядках рослини розташовані ближче один до одного, тому важливо забезпечити хорошу вентиляцію.
Без цього можуть розвинутися хвороби, наприклад, фітофтороз. Видаляйте нижнє листя в міру зростання куща. Також регулярно обрізайте пасинки, щоб рослина не витрачала сили на зайву зелень. Використовуйте м'які підв'язки, щоб закріпити стебла на опорах. Розміщуйте їх через кожні тридцять-сорок п'ять сантиметрів, щоб підтримати рослину при дозріванні плодів. Проблеми та рішення. В процесі вирощування томатів неминуче виникають складнощі. Давайте розберемо основні проблеми і способи їх вирішення. Проблеми зростання. І перелив, і недолив можуть нашкодити рослинам. Надлишок води призводить до кореневої гнилі або розтріскування плодів. Недолік вологи знижує врожайність і послаблює рослини. У спеку недостатній полив може викликати сильне виянення. Різкі перепади вологості можуть спровокувати вершинну гниль, так як помідори потребують стабільному рівні вологи для засвоєння поживних речовин. Поливайте регулярно, але помірно. Слідкуйте, щоб вода не застоювалася, і використовуйте мульчу, щоб зменшити випаровування. Якщо температура перевищує тридцять два градуси, помідори можуть скидати квіти. Це знизить урожай. Затіняюча сітка, не менше сорок відсотків, допоможе захистити рослини в спеку. Шкідник. Попелиця, павутинний кліщ і білокрилка висмоктують сік з рослин. Їх можна змити струменем води, а потім обробити листя розчином мила або олії німу. Найнебезпечніший шкідник гусениці, наприклад, совка або бавовняна плодожерка. Проти них ефективний Bacillus thuringiensis, біти. Також можна оглядати рослини вночі з У Ф-ліхтариком, гусениці світяться в ультрафіолеті. Колорадські жуки і блішки прогризають дірки в листі, заважаючи фотосинтезу. Проти них допомагають масляні розчини і діатомова земля. Ще одна прихована загроза – нематоди. Вони живуть у ґрунті і пошкоджують коріння. Ознака їх присутності – пожовтіння листя і здуття на коренях. Корисні нематоди допоможуть боротися з цим шкідником. Хвороба. Фітофтороз, алтанарія солани – грибкове захворювання, що викликає жовті плями на листках, ураження стебел і плодів. Профілактика включає сівозміну, стійкі сорти і правильний догляд. Якщо хвороба з'явилася, використовуйте медьсодержащі фунгіциди. Фітофтора, Phytophthora infestans, розвивається в прохолодну вологу погоду при загущеній посадці. На листках з'являються темні плями, які швидко ростуть. Заходи боротьби ті ж: профілактика і обробка медьсодержащими препаратами. Септоріоз, Septoria lycopersici, проявляється у вигляді дрібних коричневих плям на жовтіючих листках.
Бактеріальна плямистість, Xanthomatous S P P, теж любить вологу погоду. Обидві хвороби лікуються медьсодержащими препаратами. Віруси, мозаїка, кучерявість листя переносяться шкідниками і не лікуються. Заражені рослини потрібно видалити і знищити, не в компост. Вибирайте стійкі сорти. Поширені запитання. Якої глибини повинна бути грядка для помідорів? Не менше тридцяти сантиметрів, щоб коріння могли розвиватися. Скільки кущів помідорів можна посадити на грядці один, два, один, два метра? Оптимально чотири рослини, по одному в кожному кутку, з відстанню близько сорока п'яти сантиметрів між ними.